В бібліотеці для дітей 27 грудня ожила ялинка. Разом з ельфами, котом та собачкою вони рятували свято від злого дракона. Допомагали їм діти з громадської організації Серце матері. Аби ялиночка засяяла вогниками, хлопці і дівчата мали виконати завдання та потанцювати. Свято сподобалося і дітям, і їх батькам. Я за себе скажу, що це таке враження, наче ти дитина, наче ти попав у сказку і Дракушу навіть спершу злякалися, даже мами, а потім ну дуже в захваті, дуже гарно. Дівчата дуже молодці. Ми кожен раз, коли приходимо на ці свята, отримуємо масу таких позитивних емоцій. Те, що потрібно не тільки дітям, а й нашим мамам. Ну нам вітаю всіх з різдвом і придешнім новим роком. Хай все у нас буде добре, і хай буде найскоріше перемога. Сподобався захід і сину Наталії. Мені сподобалось з животними, ну з артистами дуже сподобалось, як вони показують дітям. Це важливо, діти ці цікаві, і я знаю, що нас завжди їм буде радісно побачити це свято, і вони завжди можуть це прийти і пригласити. Бажаю всім щоб в новому році був завжди мир і щоб вони могли радіти, що цей Новий рік був для них завжди в серці, і що вони не переживали нічого, що вони раділи. Мирного Нового року побажали і одвічні суперники Собачка і котик. Шановні хлопчики і дівчатка від імені дитячої бібліотеки та казкових героїв вітаємо всіх з новим прийдешнім роком. І хоч він рік дракона, нехай він вас не шкрябає і не кусає, а всі мрії збуваються зі святами вас і з Новим роком. Після такої яскравого свята та активних ігор навіть злий дракон став добрішим. О, бажаю вам, щоб рік дракона. Виконав всі ваші задумані бажання.